Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, вітаю тих, хто продовжує розважати над Божим Словом, хто слідкує за відео. І сьогодні маємо Марка 3, 13, 19, де йдеться про покликання апостолів. Тому запрошую прочитати, запрошую послухати те, що нам хоче сказати Господь, і пізніше розважити над деякими моментами з цього тексту. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів. І вони підійшли до нього, і він призначив 12, щоб були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю. І дав їм владу виганяти бісів, призначивши він 12: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Отже, найперше, що впадає мені в вічі, це те, що Христос вийшов на гору. Знаємо, як у Старому Завіті, так і у Новому Завіті. Гора – це було місце особливих подій, це було місце об'явлення Бога і особливої такої Божої присутності. Знаємо, як і в Старому Завіті на горі були дані заповіді Божі. Знаємо, так і Христос на горі переобразився. Знаємо, так і Христос ходив на гору, щоб молитися перед своєю смертю. І знаємо, що і на горі Христа було і розп'ято. Тому гора у Святому Письмі – це є особливе місце Божого об'явлення і Божої дії. Тому бачимо, що Христос, Він не вибирає будь-яке місце, щоб призначити апостолів, але вибирає саме гору. Тому для нього це є надзвичайно важливо. І бачимо, що далі сказано, що покликав того, кого сам захотів. З цього можемо зрозуміти те, що покликання – це є Божа справа. Кого захотів, того вибрав, що захотів, так і сталося. Господь захотів і покликав саме цих 12. Найперше, друге, ще можемо зрозуміти, що оце, кого сам захотів, це те, що під горою могло бути багато людей, і з-поміж них Господь вибрав тих, кого сам захотів.
І вони підійшли до нього. Вони покинули ті, хто були поруч, але підійшли до нього, щоб стати на місію. І Христос, сказано, що вибрав 12. Як було у Старому Завіті 12 колін Ізраїля, як було 12 родоначальників, синів патріарха Якова. Так само сьогодні Христос не просто так вибирає 12 апостолів, які би проповідували Христа і які би будували Христову Церкву. Для цього Він їм дає владу над бісами. Так і сьогоднішні єпископи, які є наслідниками апостолів, вони мають цю повноту влади. І вони є також послані Богом, і вони є першими будівничими церкви. Отже, як Господь посилав апостолів, як Господь покликав апостолів, як Господь покликав єпископів, священників, так і Господь кличить кожного з нас. Знаємо, що саме слово апостол означає посланий. Христос посилає апостолів на місію. Христос посилає апостолів будувати церкву. Але, як я вже казав, Христос також посилає і кожного з нас. І також кличе кожного з нас. Кличе до святості, кличе до любові, кличе до служіння. І кличе до того, щоб поширювати Його царство. І важливо бути не серед тих, хто, так як Юда Іскаріот, що його зрадив, а бути серед тих, який відкрився на покликання і який у міру свого стану, у міру своїх можливостей служив Богові, виконував Його заповіді та примножив ті таланти, якими Бог обдарував нас.